Всім привіт! Ідемо снідать. А ще один де? Всім привіт! Тихо, сиро, холодно. Сьогодні пробую копати малину. По списку, хто в мене бронював, по списочку. Будемо йти першим чотирьом людям, думаю. Ну, тому що, я ж думаю, зрозуміло, що я не можу всім двадцять посилок велосипедом відвести. Так, мій вчорашній вечірній, вечірнє дозамовлення. Зараз покажу. Вчора жовту свою одну викопала і Арктику. Ось бачите, лопата залишилася. І думаю, якщо одну точно з них я продам. Якщо велику заберу, то продам велику. Якщо по ціни, ціни різні, якщо маленьку, то маленьку. Подивлюся вдома в дворі, в мене є два з половиною кущики, ну один маточник дуже маленький. Подивлюся, якщо дають гарні живці на наступний рік, то залишу їх там у дворі, а цю можна буде ще, хто захоче. А якщо ні, то оця буде в мене вільна. Я хочу просто глянути, що тут робиться з живцями. Он живець. Бачите? Дуже, дуже гарна. А тут так взагалі, зараз буду її копати. Он, бачите, скільки там уже живців із землі стирчить. Он, дивіться. Тож уже відводики. Можна отакі самі кущі сформувати. Так, копаємо.
Оце вам Арктика. Метр точно в діаметрі. Там стільки живців, що сухе листя знизу, в неї, в Арктики в усієї сухе листя знизу. Просто кущ настільки був збитий і в спеку воно висохло. Там можна двадцять кущів розвести собі за бажанням. Але це йде на подарунок, людина бере. Навіть полуниця вплелася. Яка краса! Кущ досить важкий. Не знаю, кілограм до п'яти точно. Клас. Ну, добре, що, бачите, беруть одну, якраз вона гарно в коробочку стане, бо вона не дуже гнеться. Так, сходимо до тих, глянемо. Я й таку вчора викопала, там у мене в кухні стоїть. Прийдемо, зараз покажу. Боже, холодно, руки мерзнуть. Хоча вітру ще немає. Ой, які красуньки тут. Ой. Може, хто мене побачить з тих, кому треба наматочники. Наматочники коштують дешевше хризантеми. Тому що наматочники йдуть такі однобокі. А, до речі, кожну, яку я копаю, вчора я не пам'ятаю, звідки я оце, напевно, вчора я копала. Зараз ми побачимо. А ну, за таких великих, які більш раніше стали кульку формувати. А не видно. Дуже багато вже живців іде. Відводів іде на живці до весни. А, он там аж там зеленіє. Ну, є такі, що дуже багато. Позавчора, вчора я від... Так, вчора я відвозила хризантему, копала десь отут жовту. То дуже гарно було видно вже ось отак, якось тут. Вон, бачите? Вон, дивіться, раз, два, три. Три живця вже пішло. Це в мене буде червона.
А оце кущ. Один я в двір собі висадила. І оце кущ. Це, по-моєму, буде, це іде вже як пізня, кругленька така. Вона буде а, по краях біла, білі листочки, а всередину такі, чи то фіолетові, чи то рожеві. Це дуже шикарна, красива. Ну і кажуть, пізні вони дуже стійкі. Бо похожі позавчора чоловік якийсь вів трансляцію в Тіктоці і показував свої пізні хризантеми. Отакі кущі я впізнавала. Я не пам'ятаю, як він називав їх, але отакі по формі і по бутонах я впізнавала. І він каже, вони в мене майже до кінця грудня цвіли. Сніг випав, розстав. Морозів таких не було, випав, розстав. А вони, каже, з-під снігу на наступний день розтає і квітнуть. Ось так, ось ще червона є. Це не така, як оця ось, бачите? Ця розпустилася, вона більш така до рожевого типу. Така у мене одна, да, одна залишилася. А ото і ось. Це зовсім інший червоний відтінок. Це темніша, це така темніша набагато. А цих ще багато. Класні такі. Дуже красиві, дуже ефектні. Квіточки самі по собі дуже класні, бачите? Дуже класні. Так, ідемо. Чому ті, хто займаються квітами, в момент своєї праці над квітами виглядають як бомжі? Ви мені скажіть. Або, як писала одна жіночка, колись живе в місті і дуже рано ходить на роботу. І вона питає, а звідки у бомжів гроші на такі дорогі собаки, які вони вигулюють? Бо надягаєш перше, що попало під руку, і що не жалко. Особливо, коли хризантеми копаєш, все, все грязне, отам нижче колін грязне. Так, оце дивіться, я щойно ж викопала. О, яка красуня! Так, це одне відправлення. А ось дивіться, Арктика вчорашня. Запакована вже стоїть. О, це у половину менший кущик. Так, і до цієї Арктики я викопала жовту. Ой, щось мені жарко, вибачайте, шапка дуже тепла. Я викопала жовту свою оцю. Зараз ми її гарненько піднімемо. Тихо, щось там причепилося.
Оце, дивіться, такий кущик. Вона дуже висока, не росте, але формує такий дуже компактний кущик. Бачите? Вже тут у мене корінь вологий. Дивіться, яка! Ух, красунька! Ай, як пахне гарно хризантемкою. Це така, це не, не самий найбільший кущик, але вона більших кущиків і не дає. Це генетично в ній заложений такий кущик. Генетично. Вона не буде така, наприклад, як світанок сортосуміш завбільшки. Або така висока, як Кнайп Роуз. Кнайп Роуз трішки вища за неї. Але, боже, це ще ж не всі квіти відкрилися, дівчата. Це відкрилось лише п'ятдесят відсотків квітів. Решта ще в бутонах. Вон там скільки ще бутонів. Так, пакую, дівчата, вас пакую. Все, часу нема, бо не знаю, коли машина приїде в село на пошту. Тому поспішаю. Оце завжди таке після мене залишається. А, та велика Арктика переміняла три коробки, поки я її спакувала ось сюди. По висоті. Ніде вона не підходила по висоті. Це коробки від Нової пошти, вживані, звичайно. Але ж, як виявляється, беруть уже плату за пакування, за своє. І ось попередні хризантеми я отримала в оцій коробці. Я не пам'ятаю, сорок гривень я заплатила. Я приміряла сюди хризантему і я її витягла, тому що поки вона доїде до Волинської області, це буде просто фарш. Я не знаю, за що дівчата беруть гроші за оці коробки, які ну, всередині жива рослина. Коробка зараз відлигне і вона взагалі буде м'яка-м'яка. Вона і так м'яка. Я не знаю, що сюди. Сюди навіть якщо кашпо, але його треба вмотувати шарів у п'ять пупириш, плівки з пупиришками. Тому що, я, дивіться, вона мені вже прийшла яка погнута. І верх оцей був повністю отак угнутий. Треба взяти собі в магазині, як є бананок, бо в мене дуже мало коробок. Це в мене така робоча зона, бо на цю пішло дві коробки. Тут коробка в коробці по висоті. І тут жовта і дві жовтих, коротше. Ось так. Ну, вони не важенькі, але зверху тут ще приклала два чи три шари картону, щоб вона не так прогиналася. О, бачите, вона далі вже не йде. Такі руки брудні. Це ще й не дуже брудні, до речі. Так, іду вдягатися. Дуже мало в мене коробок залишається. Оце отаке, це найбільше.
А так дуже малесенькі. Так що буду відправляти малину по коробках, ну і по змозі довести. Так, іду, миюсь, <laughs> передягаюсь. Не влазять мої посилки <laughs> на велосипед. Везуть мене машиною. А я поки що полюбуюся моєю красою. Я дізналась назву тієї високої хризантеми. Це корейка, красуня. Так і називається красуня. Хочете, розкажу вам, як е, дурять продавці хризантем е, наївних покупців. Якщо хочете, я зніму про це окреме невеличке відео. Ви будете, ну, хто з цим не, зай- не стикався і не займається, ви будете шоковані трошечки. Так, їдемо.